Просто зараз маємо на зв'язку українського дипломата і громадського діяча. Додзвонилися до Богдана Яременко. Пане Богдане, вітаю вас.
Доброго дня, пані Наталі.
Отже, хочу нагадати, що сьогодні Україна готується отримати місце непостійного члена Ради безпеки ООН на 2 роки, оскільки немає жодного конкурента як представник держав Східної Європи у нас, так? Міністр закордонних справ Павло Клімкін, який вирушив до Нью-Йорка, зазначив, що це унікальна можливість для нашої країни. То, власне, які можливості для України відкриваються, будучи непостійним членом Ради безпеки ООН?
Так, ну, перш все варто відзначити, що ми очікуємо обрання не тому, що немає конкурентів, а тому, що висунули свою кандидатуру, а те, що немає інших претендентів на цю посаду, то, відповідно, це, ми сподіваємось, полегшить наше обрання, і ми з першого, можливо, навіть туру голосування будемо обрані. Ну, треба пояснити, що місце непостійного члена Ради безпеки ООН не пов'язано з правом застосування вето. Це, ну, скажімо, спосіб і причина бути постійно присутнім у залі засідань Ради безпеки ООН, ініціювати обговорення тих чи інших питань, ну і, відповідно, брати участь у голосуванні з тих питань, що вносяться, в тому числі тепер вноситимуться впродовж двох наступних років і з нашою допомогою до порядку денного.
Угу. Угу.
Щодо того, як Україна використає перебування в найвищому безпековому форумі планети, тут є певні питання. Українська дипломатія не поспішає з розлогими поясненнями. Говориться лише про те, що ми підтримуємо, скажімо, резолюції або ті пропозиції, які вносять інші країни. Ну, мені здається, для дипломатії великої європейської країни це трошки, трошки замало підтримувати французькі ініціативи щодо обмеження прав використання вето чи щось подібне. Говориться міністром Клімкіним про те, що у нас багато міжнародних ініціатив чи багато чого Україна може сказати з питань глобального порядку денного, але, на жаль, не пояснюється, що саме і в чому
Угу.
полягатиме позиція України. Також треба сказати, що це не унікальна можливість, оскільки Україна вже ну, фактично мала таку можливість і обіймала це місце кільканадцять років тому. Ну і минулого разу Україна все-таки більш чітко підходила до пояснення, навіщо це їй потрібно. Тоді фактично відбувалося становлення нашої держави, її визнання в якості тієї країни, яка готова і може взяти на себе відповідальність працювати у найвищих безпекових форумах планети.
Угу.
Ну, сьогодні, на жаль, тут, очевидно, я думаю, українська дипломатія справедливо заслуговує на критику, ну, в тому плані, що вона не пояснила все-таки, як вона використовуватиме перебування в Раді безпеки ООН для вирішення найважливіших питань, які стоять сьогодні перед Україною, це відбиття російської агресії.
Угу.
Україна наразі не оголосила ніяких ініціатив.
Ну, тим не менше, Клімкін заявляв, що Україна наполягатиме на обмеженні права вето в Раді безпеки, які мають не тільки Росія.
Ну, це французька ініціатива, не українська, і в даному випадку ми йдемо, так мовити, в обозі дій дипломатії інших країн.
Угу, але...
І чи може вирішити це наші проблеми? Ні, не може, тому що французька ініціатива зводиться до того, що А постійні члени Ради безпеки повинні добровільно взяти на себе ці обмеження.
Угу.
Ну, ми не можемо довіряти добровільним бажанням Росії, тим більше, що добровільно взяті обов'язки можуть добровільно бути і зняті з себе.
Угу.
Так що, я думаю, це не є те, ну, на що треба покладати великі сподівання.
Ну от, а про що говорять, що, в принципі, Франція то виступила так на підтримку цієї пропозиції, а от США і інші постійні.
Ні, оце якраз якась незрозуміла інформаційна гра з боку, або, можливо, неправильна інтерпретація слів міністра Клімкіна українськими журналістами.
Угу.
Справа в тому, що це ініціатива Франції, висунута в 2013 році президентом Оландом на сесії Генеральної асамблеї. Це Україна підтримує французьку ініціативу. Це не є ініціатива України, до якої долучається Франція.
Гаразд, вони підтримують одну й ту саму ініціативу, скажімо так, а США та інші постійні члени Ради безпеки цього не зробили. От чому?
Ну, ви розумієте, тому що є статут ООН, тому що ці держави вже раніше в ході переговорів про створення ООН закріпили за собою право мати можливість застосовувати вето, і вони не хочуть відмовлятися від нього. І, ну, чесно кажучи, в умовах, коли, ну, скажімо, Росія має право вето, то, можливо, і нам дуже вигідно, що є держави, з якими ми поділяємо певні підходи, цінності, от, поділяємо бачення ситуації безпекової, які в разі, скажімо, таких от недружніх кроків з боку Російської Федерації, внесення якихось завідомо брехливих резолюцій чи підходів будуть спростовані або не допустять їх прийняття шляхом ветування.
Угу.
Так що, очевидно, кожна держава намагається, виходячи з національних своїх інтересів, зарезервувати за собою якомога більше прав. Зрештою, Франція не пропонує відмовитись країнам постійних членів Ради безпеки від вето, а лише пропонує обмежити використання цього вето.
Угу.
Ну, це фактично ніщо з точки зору вирішення тих проблем, які стоять перед ООН, а саме неефективність організації, нездатність приймати рішення в тих питаннях, коли мова йде про життя людей.
Угу. Угу. Тим не менше, чи буде в Україні якийсь привілей, ну я не знаю, все-таки вона буде не постійним членом Радбезу ООН, а от якийсь вплив, можливо, на постійного члена Радбезу ООН, як Росія, буде чи ні, якісь такі можливості?
Ну, і ще раз кажу, тобто так, насправді, ну, це не скільки привілея, скільки зобов'язання, обов'язок і відповідальність, оскільки ми можемо і в своїх інтересах, в інтересах інших держав впливати на порядок денний, тобто ініціювати засідання, збирати їх, пропонувати якісь рішення, і робити це напряму, тобто без використання, скажімо, допомоги якоїсь іншої країни. Але от що робитиме Україна, це поки що українська дипломатія не поспішає нам пояснити.
Ну, тим не менше, матиме якісь такі можливості, це вже добре.
Так, звичайно.
Дякую вам велике. Bohdan Yaremenko був у нас на зв'язку, український дипломат і громадський діяч.